Виконуємо номер десять крапка двадцять один із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка двадцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основи трапеції дорівнюють шість сантиметрів і чотирнадцять сантиметрів. Діагоналі трапеції ділять її середню лінію на три частини. Знайдіть довжини цих частин. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Еф Ен середня лінія трапеції, Б С дорівнює шість сантиметрів, А Д дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Потрібно знайти довжини Еф Ель, Ел Ка і Ка Ен. Знайдемо середню лінію трапеції. За властивістю середньої лінії трапеції Еф Ен дорівнює А Д додати Б С і поділити на два. І це буде в нас чотирнадцять додати шість, ділимо на два, двадцять на два, десять сантиметрів. Тепер N середина С Д. Паралельні прямі Б С і К Н відтинають на одній стороні кута С Д Б рівні відрізки, то за теоремою Фалеса вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. Тоді К середина Б Д. Працюємо в трикутнику С Д Б. Н середина С Д, К Н паралельно Б С, тоді за теоремою Фалеса Б К дорівнює Д К і К середина Б Д.
К Н з'єднує середини Д С і Б Д, тому це середня лінія трикутника. Отже, К Н середня лінія трикутника С Д Б. За властивістю середньої лінії трикутника К Н дорівнює половині Б С. І це буде одна друга множимо на шість, буде три сантиметри. Тепер працюємо в трикутнику Б А С. Трикутник Б А С. F середина А Б і F L паралельно, паралельно Б С. Тоді за теоремою Фалеса знову ж паралельні прямі перетинають сторони кута і відтинають на одній стороні рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на другій стороні. А Л дорівнює С Л і L середина А С. Отже, F L середня лінія трикутника Б А С. І знову ж за властивістю середньої лінії середньої лінії трикутника F L дорівнює половині Б С. І це теж буде одна друга на шість, буде три сантиметри. Ну і тепер знайдемо Л К.
Як різницю F N і наших кусочків F L і K N. L К дорівнює F N відняти F L додати K N. F N у нас десять, відняти три, додати три, це шість, буде чотири сантиметри. І записуємо відповідь. F L у нас три сантиметри, L К чотири сантиметри і К Н три сантиметри. Номер десять крапка двадцять один із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка двадцять один з підручника Математика вісім виконано.